Друзі, всім привіт! Короче, приїхали в ліс з Павліком.
Привіт.
Короче, йдемо по березовий сік. Вчора пробивали, о. А ми зараз тако в ліс, як е, прийдемо, я вам покажу. Ну, короче, ми вже йдемо. О. Перше наше місце, там одна бутилка стоїть, друга. О, ще мається стояти. Ні, їх сім, ми ставили сім. О, перша бутилка. Подивимося, а ціла ще не накапала.
Тут мало накапало геть. На дні.
А копоти доброго. Булька надувається.
Може, вночі накапало. Може, все. Я ж ти й повірив.
Там що ти її реально провірив. Чув?
М.
А я вчора оце не згинав. Ота. Бо я тако.
Може, хто вкрав де?
Може, бо я, я не згинав вчора.
Хто ще ходив, ні? Він же ж дивився там, де було.
Ну, а бачите, сик тече.
От.
Хороший чоловік.
Хороший чоловік.
Добре, йдемо ще подивимося. О, а оця вже ціла. Дивіться, це вже геть повністю ціла.
Може, повністю тіла, де скільки було хоч?
О, е, да, корки є, потримай телефона. Корки є, ото вже геть ціла. Походу, хтось злив.
Може бути, бо тамка.
А ми там вчора як пробили, то там геть струйку йти.
Ну, струйку там добре тік. Може, вкрав. Дядько то що ходив.
Це корки.
Я не в той сував.
То їх Корки?
Я більше всував. Да.
Хлопець, а я ще сюди коло.
Там ти кого говорите?
Ще не заплакав за корки.
Я в середню вкидав. Не в ту, то велика.
Слава Богу. Я ще не взяв корки і бутилки.
Оп. Добре, дай я ще попробую.
Ну. Хороший сик, хороший.
Знаєш, він холодний.
Не холодний, теплий.
Теплий?
На сонці ще був.
А, ну, нагрівся.
Тако вкопали сик, бутилку геть. Ціла бутилка Славко. А до чуть пожовтів.
Ні, така.
А, во, це бутилка.
Бутилка так на сонці. А, бачите, капає йому.
Зараз він жовтий. Во, тут двохлітрову ставити треба.
Кап.
Ми пробували цим гвоздиком, зараз покажу. Молоток і гвоздик просто.
З соткою.
Ну, сотка, гвоздик, все. Так.
І трубочка за скільки гривня чи п'ятдесят копійок.
Це таке.
О. Чуєш, не капає.
Що?
Не капає.
Капає, просто він ще по трубочці тече.
Вигнути того.
Вову. Все починає капати туди. Так.
Погнали. Ідемо дивитися.
Вже скільки? Дві літри соку є.
Так. Вушка є.
Тут не повна вже тут.
Отут яка знову справа. Диви, теж капотить добре. Половинка.
Половинка тут.
Зараз ми, коротше, я думаю, перельємо в одну бутилку і одну оставляємо.
Да. Реально, треба в одну порвати.
Ну.
Походу, це не треба на сонце ставляти. Більш тако. Ну,
І там яка не повна ззаді, ви бачите.
якось фігу не повна. А сьогодні щось мороз був.
А скільки сьогодні хіба мороз був великий. Але там якась набрала повну.
Там мінус. Мінус три було.
А там якась повну набрала.
А я.
Тобі допомогти? Чи ти сам?
Ну, сам.
Така у нас оборудочка, дырочка. І все. О, мазила, о.
Це вже не так. Не. Та добре, що комахи ні нема.
Ну. А треба буде проціджувати, бачите, там яка багато мусору. Даже бутилки не буде.
Быстро всі бутилка. Одна бутилка ціла.
Ну.
Странно якось.
Странно, странно.
Так. Скоро тут.
Ну, одна бутилка его половинка.
Та й там ще ту, ще студа злим.
Скуда?
Ой, ще сюди злим. А тут оце мене тут диви. Ге, е, шкапає.
Блин. Подожди, тут така пусто всунута. Не положу телефон.
Може. Не знаю, ну у мене вдома березу тату пробив гриб.
Не капає?
Банка, банки набрала.
За день?
Ні, ні, не за день.
За ніч?
Ні, во, рано пробив.
Ого, ну що нормально.
То вже тече?
Давай, Віталій. Віталька у нас, кстати, наркоман.
Угу, конечно.
Ого, дві повних є. І там яка теж нема, блін. О, там гаво, бачиш? Бутилка стоїть.
Жалко, що ще трубочку десь.
Та що, без трубочок нема?
Дві літри, чотири літри соку вже є. О, капоти же така, коже слабо капоти.
Ну, вчора було лучше, ні?
Ну.
А може видвинь трубочку, бачиш? О, там, да, да, да. Ні, не видмінь, а розшир, розшир.
Ні. Мабуть, треба далі закрити, щоб не протикав. Все тече. Так. Сюди треба бутилку поставити.
Ми ж тут ще зайця бачили, кстати.
Ну. Блін, зовсім мало соку.
А ми ну, дирку, може, покажемо? Ні?
Так.
Зайця.
Та йдемо, покажемо. Не дірку, а норку.
Ну, ну. Де ж то воно було?
Що, ну десь тут було.
Десь тут там далеко.
Та вона просто полетіла.
Ні, вот там голова вона.
Ну, ми, короче, йдемо.
На, сідай.
Ми, короче, йдемо з туди, короче, дивимося заєць. І просто фух, попер, во, він щось говорив.
Ой, я морка.
Ой, щось говорив. Ой, його сліди чи що то.
Така.
Во, короче, ото він, ото бачите, дві лапи. Ото він як дав дьору.
Я віддав діду туди, тут
Ну, як полетів. Там сик забрав. Так.
Може він сик випив.
<laughs> Така перехилення п'є. Так. Ми оцю перевіряли? Чи ні?
Ні, я не перевіряю.
Ну, ото саме перше.
Ну, тут. Все, все так.
Такого. А ще може то стоїть. Чи ні? Чи заберемо?
Хай стоїть. Потім ще кінець підемо.
Так, все. Так, там дивились, дивилися. Тут. А, і ось ще, там ще одна стоїть. А, а то все впало.
Ай, блін.
Зараза, але дивіться, як, як ми так були, стільки накапало.
Вітер зніс. Вітер зніс.
Ну,
Ти казав, що я казав, що вітер не буде. Ай, сик виливає, ай, погано.
ну то дирка. Йо, геть мокра береза.
Мав би не коптіти, навіть давай будемо нову робити.
А чи?
А що, молоко брав?
Ні, не брав.
Ну, блін. А да.
Ех, короче. Геть дірка вже геть закисла.
Ну, за таке саме.
Ну, короче, ну то будемо це забирати сік і йти додому. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.